This is the end. Hold your breath and count to ten.
Всім привіт! Це канал Все про Android. Сьогодні я хочу вам показати, як поміняти е, версію Android без перепрошивки е, на будь-якому е, смартфоні з root правами. Для цього нам треба провідник. Я використовую е, Root Explorer. Запускаємо Root Explorer. Далі заходимо в папку System. Дальше заходимо в файл, файл build prop в редакторі тексту. Треба зайти. Зараз. Редактор тексту. І тут буде версія release або версія Android. Шукайте тут от. Там буде писати версія вашого Android. Буде, наприклад, два три сім, два три шість, чотири два два. У мене два три сім. Ну, стираємо два три сім. І пишемо, наприклад, чотири крапка чотири крапка чотири Android KitKat. Натискаємо кнопку меню і сохранить изменения. Все. Дальше виходимо з файла і перезагружаємо телефон. Вводимо пароль від, від сім-карти. Чекаємо далі, заходимо в настройки. Вибираємо розділ о телефоні. І дивимося версія Android. Версія Android чотири чотири чотири. Щоб вернути назад, ви е, заходите в Root Explorer. Там заходите в папку System, Build Prop, міняєте назад на два три сім Android, перезагружаєте ваш телефон і все, версія Android назад вернулася. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!